Так, зараз відкрию. О, по краю ось тут почала всходити, отут по краю. Так, зараз теж зніму агроволокно і пролью її. Ось. Тут 22 градуси. Ще супер. Поставили фогер. Поїдемо, попросимо сусіда, хай включає на оприскування. Просто в колонку. Після вчорашнього поливу гарно піднялася редисочка. Її вже набагато більше. Повилазило. І там зеленіє все. Сподіваюся, що буде врожай. Це наш відносно молодий садок. 20-21 рік він тут висаджений. Ну, деревам по 5 років приблизно. Вони не родять, тут не хочуть вони навіть цвісти. До кінця квітня я їх хочу пересадити звідси, розсадити у дворі. Викопала дві колоновидні груші. Ось прищепа. Це вже йде дичка, буду тут обрізати. Така коренева. Я вже їх один раз пересаджувала. А ця ось груша. Ця ось груша. Ось ця прищепа, і воно йде отсюда. Тобто це йде дичка все. Тобто, мабуть, нема сенсу його кудись прикапувати. Буду класти попіл, компост і воду. Така висока грядка. Засунула туди градусник, термометр. Тут 10 градусів. Зараз буду експериментувати, висаджувати сюди картоплю та накрию її плівкою або агроволокном.
Маркером зробила бороздки. Цим маркером ми робимо на городі бороздки під картоплю. Попіл та гранульований компост внесла. Зараз це все загорну, накрию і буду сподіватися, що виросте картопля дуже скоро. Згорнула грядочку з картоплею. Тепер у мене тут сороказубка є в торбині. І трошечки. Протрухла трохи. Трохи протрухла. Зараз буду її по краю грядки так ось втикати. Також зараз її з краю тут посажу і, мабуть, укропом або руколою досію до кінця. І табак сюди ось висію. Теж накрию на розсаду. Сюди табак на розсаду, потім буду пересаджувати, якщо він зійде. Поки немає всходів, плівка буде лежати так. Я її зафіксую, щоб вітер не здув. Ну, а потім, як картопля зійде, то поставлю на дуги. Ходить костер, собрались.
Розводить Івана, вони таке можуть.
Угу. Палки з костра ворують. Зробила два рядочки сапкою. Сіянку зараз сіять буду. 8 березня. Чим би ще зайнятися? Вийшло три рядки з сіянкою. Тут тиканка, вона вже сходить. Та часник тут. Зараз покажу. Ось так ось зеленіє. Через тижня-два вже буде гарно видно, можна вже полоть. 9 березня. Я на городі. З осені в мене тут прикапана була малина. Не встигли посадити, тому що були дощі і не перефрезерували ділянку. Зараз я хочу хоча б один сорт пересадити. Ось копнула. Це маравіла. Живенька. Зараз подивлюся інші. Це в мене маравіла, Джоан Джей і Зюгана. Ось таке коріння. От на цьому корінні ось є, тут його небагато, з десяток. Такі ось. А тут нема. Але воно наче живе, не знаю. Чи буде з нього толк. Зараз просто мені його садить. Ха-ха. Наче живе.
Компост, попіл, трошки суперфосфату в мене є. І водичка. Ось така траншейка по фіншую зроблена. Буду прикапувати. Ось так щільненько я розклала 46 штучок. Мені головне, щоб вона зійшла, щоб прийнялася та пустила пагони. Потім буду розсаджувати. Зараз лопатою просто її прикопаю. Вирішила зробити ще одну траншею та пересадити малину Джуанджей. В лунку буду ложити те ж саме, що й в попередню. Під забором наводимо порядки. Тут лежала купка акації. Ми її перевезли, трошки перерубали. Так, відкрила виноград. Це допомога моя. Відкрила виноград. Виноград, да. Такі є. Тут ось є сухенькі, є живі почечки. Ну, думаю, що підуть паростки, що він нормально перезимував. Так, ось ось четвертий ще кущик. Тепер мені треба отут от під забором навести лад. Тут лежала купа з вишні. Вчора трошки її порізали, поскладали. Так, тепер це мені треба прибрати, того що тут ще буде 3 саджанці винограду. Полуниця, яку я садила осінню, на укорінення ставила, вона погано пережила зиму і майже нічого немає. Майже вона вся пропала. Тут де-не-де ось озеленіють, але основна маса суха. Тут в мене грядка з виноградом, я його садила восени. Я його вже відкрила. І досаджую 3 саджанці, які я укоріняла минулоріч. Тут ось таке коріннячко. З 50 штук вижило тільки 3. Оцей зовсім маленький. Знаю, що початок березня, ще рано щось садить, але мені треба його кудись просто пристроїти. Там, де він був, він уже не може знаходитися. Вчора ще нічого не було, сьогодні що рукола повсходила. Ось так.
Початок березня, сію горох. Не дуже густо. Зробила бороздочки сапкою. Нічого не додавала в лунку. Зараз просто загорну та й все.